І напишіть собі, будь ласка, перехідний період авансових звітів з 1 квітня по 12 липня включно. Перехідний період з 1 квітня по 12 липня включно передбачає складання старої форми авансового звіту, але за новими правилами. Які це нові правила, ми зараз з вами напишемо. За новими правилами. І так, складаємо за старою формою з 1 квітня по 12 липня включно, але за новими правилами. Далі пишіть собі, з 13 липня складаємо авансовий звіт за новою формою і за новими правилами. Що ж це за правила такі? Ось ви зараз бачите їх на екрані. І так, тепер Податковий кодекс у своєму підпункті 170.9.4 визначає нам чітко два випадки. Випадок складання авансового звіту і випадок нескладання. Давайте подивимося два випадки, коли ми не складаємо, і два випадки, коли ми складаємо. Дивимося. Табличка перша. Всі зараз, будь ласка, на екран залипли, відкрили очі і читаємо разом зі мною. Звіт про використання коштів складається та подається. Бачите, ну, по-моєму, дуже чітко зазначено. Складається та подається. Перший випадок. У разі наявності оподаткованого доходу з метою розрахунку податку. Другий випадок. У разі використання готівки понад суму добових. Тобто, коли в нас є або готівка, або оподаткування підзвітних розрахунків, ми маємо скласти цей звіт. Дивимось на сусідню табличку нижче. Звіт не складається і не подається, якщо підзвітна особа використала кошти в межах суми добових. Дивіться, тут вже не використовується слово готівка. Побачили? Тобто одразу робимо собі висновок, що на усю готівку, яка у мене проходить як у госпотребах, так і у відрядженнях, я маю складати звіт. Да? Отже, тут для нескладання і неподання звіту готівка не використовується як термін. Да? Давайте ще раз прочитаємо. Звіт не складається, не подається, якщо підзвітна особа використала кошти в межах суми добових і оподатковуваний дохід відсутній. Тобто, якщо опустити відряджені витрати, то прочитаємо так. Звіт не складається і не подається, якщо Оподатковуваний дохід відсутній. Тому, колеги, давайте з вами чітко розберемо. В тих випадках, коли ви наскладали авансові звіти у квітні, у травні, у червні, за старою формою, по старих правилах, у звичній для вас формі, що має бути на усі розрахунки. Чи відповідає це нормам податкового кодексу? Як вважаєте? Напишіть мені, так чи ні. Тобто, якщо серед наших слухачів зараз є бухгалтери, які продовжили складати з 1 квітня авансові звіти на усі розрахунки, колеги, у мене до вас питання, чи відповідає це нормам податкового кодексу складати авансові звіти старої форми за старими правилами? Так чи ні? Пишіть, будь ласка, зараз у чаті. Так чи ні? Тобто всі, хто поскладав авансові звіти у квітні, травні, червні, да? Тобто на всі авансові розрахунки ви поскладали авансові звіти. Ви правильно зробили, складаючи стару форму за старими правилами? Ні, ви зробили неправильно, адже з 1 квітня форма авансового звіту має бути складена тільки тоді, коли присутній оподатковуваний дохід або розрахунок готівкою. В вашому випадку складання авансового звіту на всі розрахунки підтвердило, що у вас або готівка, або дохід оподатковуваний. Під час податкової перевірки ви ризикуєте тим, що, показуючи авансовий звіт на перевірку, податківці нараховують вам податки, адже ви склали авансовий звіт. Чому? Незрозуміло. Якщо працівник розрахувався карткою, у нього є всі документи, готівка не використовувалась, а ви склали авансовий звіт, то податківці відкриють норми податкового кодексу, продиктують вам норму кодексу і напишуть: звіт складається і подається у разі оподаткованого доходу або використання готівки. Оскільки по авансовому звіту не зазначено використання готівки, але авансовий звіт складено, це означає, що це оподаткований дохід. Але платник податку не нарахував податок, то ми цей податок донарахуємо за вас. Ви ж не хочете це прочитати в акті податкової перевірки, то маєте для себе дуже чітко розрізнити умови, при яких ви маєте переглянути складання авансового звіту або нескладання. Колеги, для розрахунків з підзвітними особами у мене є окремий webinar. Він окремо займає 2-3 години навчання. Коли ми складаємо, коли не складаємо, всі кейси, випадки, які ми записуємо, госпотреби, чеки, де як де передивляємося.
Я хотіла просто вас запитати, якщо вам потрібна окрема зустріч на розрахунки з підзвітними особами за правилами, що вже діють наразі зараз, да, пояснення наших всіх умов, документів, нових розрахунків для відряджень, відміток, документів, виписок з банків, поставте, будь ласка, зараз одиничку в чаті, і це буде свідчити для організаторів нашого з вами семінару, да, що нам потрібно буде просто окрема зустріч для